По факту було направлено три автомобілі пожежно-рятувальних підрозділів, тому що була загроза розповсюдження на лісовий масив поблизу місця звалища. На даний момент пожежа локалізована, проводяться дальші дії по її гасінню. Зазвичай складності полягає в тому, що нема розповсюджених вододжерел, тобто гасіння проводиться підвозом води. І те, що сміття воно має свою залягання, глибину, і воно все горить.